Друзі, ми багато обговорювали питань, хто сьогодні за мир, хто проти, чому не рухається це все до миру, до виборів і таке інше. І, звісно, ми звинувачували і Путіна в першу чергу, Зеленського навіть з його світою. Чому? Тому що їм вигідна ця тема. Ну, от ми розкручували, я говорив про це. Сьогодні я заходжу далі, далі і далі. І бачу, друзі, що все це не так, як нам показують по телевізору або в інтернеті, або ми собі накрутили. Ну, я так думаю, що не так це виглядає. Чому, друзі? Дивіться. Ми бачимо на вулицях сьогодні, що твориться. ТЦК, поліція, прокуратура, суди і все інше. Ця машина катає, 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 закатує людей. Вона працює без зупину, просто без зупину. І ситуація все гірша і гірша, і мир яким чином настане, коли от така ситуація в країні? Як це зв'язати? Як я зв'язав це для себе? Друзі, сьогодні хоче там Путін, не хоче. Хоче Зеленський, не хоче. Я вам скажу, ситуація міняється і вона кардинально змінилася. Чому? Тому що в Україні виросли клани, велетенські клани, які заробляють на війні. І ці клани складаються не з велетенських тільки чиновників десь, а з маленьких. Їх уже десятки тисяч по Україні, я думаю, навіть сотні тисяч так званих українців, які живуть на війні в тилу. Вони заробляють, їм мир точно не потрібен. І вже, я думаю, скоро ніякий президент, ніяка влада на це впливати просто фізично не зможе. Чому? Тому що вони все вирішують. В них в кожному селі, в кожному місті, в кожному районі все схвачено. Поліція, прокуратура, суди, ТЦК. Сьогодні маленький клерк, будь-хто може собі в цьому клані дозволити нагнути будь-кого. Такого ніколи не було. Такого ніколи не було, щоб люди так боялися. Щоб людей так спокійно можна було бити, вбивати, робити що завгодно. І ніхто нічого не може з цим дати ладу. Ніхто не вирішує цих питань. Вони роблять, що хочуть. Чому? Тому що сьогодні течуть річки грошей. Перше, це мільярди, щомісячно мільярди доларів, які приходять сюди в Україну. Їх розкрадають. А саме головне, це гроші знищеного бізнесу, середнього, малого. Його практично знищили, висосали все, що можливо тільки звідтіля. Велетенські кошти просто тічуть річкою. І на цьому заробляють всі. Лікарі, Масенькі всякі клерки. Все, що має відношення до війни, все заробляє. Все. І заробляє. Ну, це ви розумієте, так? Це як назвати? Це розкрадання, це не заробляння, але ну, вони вже вважають, що це заробіток. І вони не відпустять цю ситуацію ніколи. Незалежно від влади, яка вже там буде, пофіг їм. Вже все, ці клани по всій Україні, в кожному районі є цей клан. Ви заїдьте в будь-яке село, там є голова, там є біля нього десяток, два, неважливо, близьких, рідних людей, які вирішують все. Їх бояться люди, вони от так роблять і все. Людини немає. Вона на фронті завтра, вона вже загинула, каліка, нема людини. От так роблять і все. Ти сидиш, мовчиш, мовчи, сиди. Ти роззявиш рота, поїдеш завтра. Все. Не поїдеш, ми тебе заб'ємо. В кайданки будеш сидіти. Ніхто не може, ти не звернешся сьогодні в прокуратуру. Вони разом працюють. Ви що? Ні в суд ти не звернешся, тому що суд вирішує питання цих кланів, цих людей. Такої влади, друзі, вдумайтеся, не було ніколи, ні при яких Януковичах, ні при Порошенко, ніколи не було такої влади на місцях, як сьогодні. Сьогодні війна дала їм такі надможливості, просто надможливості. Сьогодні куди не зайди, в будь-яку структуру, вони все вирішують. Отак. Хоч працювати, будеш працювати. Будеш платити, будеш працювати, будеш слухати, що ми кажемо. Ні, завтра на фронті. Все, і це, і більш нічого не потрібно. Не ти батька твого відправимо, сина відправимо, родича заберемо. Все, проблем немає. Розумієте? От вони так борються і неважливо, інвалід ти там, підходять роки, тобі не підходять. Можуть вони забрати тебе, не можуть. Нема вже законів таких. Вони не працюють фізично сьогодні, просто не працюють. Тому який мир, друзі? Про який мир можна говорити, якщо сьогодні в тилу сотні тисяч оцих недолюдей, недоукраїнців живуть. Вони просто процвітають, живуть і процвітають. І більше ні в який час, ні при якому мирному часі вони ніхто, звати їх буде ніяк. Їх будуть буцати ногами під зад. Розумієте? А от коли зараз війна, вони жирують. Вони влада, вони реальна влада. Ну, я це бачу. Я думаю, ви бачите. Просто інтернет не дає нам подумати про це. Розумієте? Занадто багато ми приділяємо уваги, що там десь крадуть Резнікови, там мільярди і таке інше. Тут владу захопили вже. Владу захопили ті, хто наживається на війні. Тому те саме СБУ, ДБР. Ще які там структури можуть на це вплинути, друзі? Займіться цим. Вони ж все зламають і вас переламають. Всіх зламають, і президента не буде, нікого. Вони виживуть тут всіх. І вибори вони виграють. Тому що гроші сьогодні тільки в них. У цих, хто крав. Ті, хто не крав, в них немає грошей. Навіть в тих, хто воював, немає грошей. В них здоров'я немає. У багатьох вже життя немає. Їх не... Все. Друзі. Я дуже прошу, щоб ви відреагували на це, щоб ми могли обговорити і скласти це все докупи, друзі. Я дуже прошу вас. Дякую, до побачення.